Привіт, друзі! Ну що, в нас з вами третій день тижня читання. Ну, технічно це четвертий день, але по факту буде третій. Тому що <clears throat> вчорашній день він взагалі випав, і я вирішила, що я просто його не буду рахувати, оскільки я вчора навіть жодної сторінки не прочитала, тому можна спокійно його не рахувати. Ситуація була така, що, по-перше, в мене учора був візит до лікаря, і виявилось, що ну, ці записи, вони, я не знаю, для кого вони робляться, да, записи на час прийому, тому що коли я прийшла, була гігантська черга з людей, які теж були по запису ще до мене, але вони ще не потрапили до лікаря. І тобто я там просиділа ще купу часу. Але це таке. По-друге, в мене у брата вчора було день народження, і це теж, в принципі, ніяк <laughs> не стосувалося того, що я не буду знімати <clears throat> ну, влог. Все змінило те, що я приїхала після лікаря, і в мене неймовірно розболілася голова. Вона просто в мене розкалувалася, і я думала, що все, все, коротше, я там вздьорнусь десь. От, тому <clears throat> я вчора вирішила, що я таки просто буду відпочивати. А, ну, якби, і, і, в принципі, так воно і вийшло. Ще й в мене в подруги захворіла собака, і ввечері я ще їздила, ще й уколи собаці ставила. <laughs> Коротше. Да. Тому так, так от вийшло, що учорашній день він взагалі вилетів з цього тижня читання, але сьогодні ми продовжуємо, да? І я продовжу читати «Змія з Ессексу». По суті, я, мені зараз я на двісті шістдесят четвертій сторінці, як я і зупинилася а, минулого разу. Ну як, зупинилась я минулого разу на двісті двадцятій сторінці. Це двісті шістдесят четверта, це те, що я встигла прочитати за сьогоднішній ранок, перед тим, як мила голову і так далі, щоб до вас вже вийти, ну, якби, а, в більш-менш адекватному вигляді, а не як пугало підзаборне.
Тому будемо читати далі, будемо дивитися, що там буде траплятися далі. І якщо чесно, а, <laughs> якщо позавчора в мене був ідеальний настрій для цієї книги, сьогодні настрій взагалі, от я людина настрою. І настрій взагалі. Але я, звісно, я її не кину, я дочитаю, тому що мені цікаво. Цікаво, і куди далі піде історія, як далі складуться <clears throat> життя героїв. І що мені дійсно дуже до вподоби з цієї книги, це, це описи, особливо, да, там, як там якийсь вечір проводили, як вони там танцювали. А потім, да, там був момент, коли син головної героїні, він підійшов до одного з жителів цього Олд Вінтера, і вони один біля одного лягли на землю і дивились в небо, тому що щось було, чи то луна була якась, ну поки що не зрозуміло, що це за явище було, але Кора назвала це срібними, срібними облаками, щось, щось в такому роді. Можливо, просто дуже яскравий місяць був, <laughs> я не знаю, але, ну, знаєте, для того часу, коли дуже багато моментів ще не пояснено, да, ну, в нас наука зараз скакнула дуже вперед, але це, з цим е, цікаво спостерігати, і це, по-перше, дуже-дуже гарно написано. Це читається із задоволенням, навіть незважаючи на те, що настрій зараз в мене для чогось, знаєте, кривавого, фентезійного, де просто усі мочать один одного. <laughs> Але все одно це дуже спокійна така, знаєте, оповідь того, що трапляється, вона чарівна. От у своєму спокої вона чарівна. Тому будемо дивитися, що буде далі.
Боже, яка гарна сьогодні погода. Сонечко, бачите, воно так ще світить мило. Я прям насолоджуюсь. Ой, бібєк вийшов на... А, машинка пропускає бібєка. Це гарно. По пішохідному переходу на, на секундочку собака йде. Собака... Інколи я дивлюсь, що собаки набагато розумніші за людей, якщо чесно. <laughs> Так от, стосовно книги, потрошки я просуваюсь, ну, поки я, ми не поїхали до батьків, не взяли піцки. Я собі сиділа, читала. Так от, мені подобається, як розвиваються події, мені подобається, да, що ми більш заглиблюємося, да, в історію, а все, вся ця історія все більш підкріпляється оцими міфами про загадкового цього змія. І мені дуже, знаєте, що імпонує, це розвиток другорядних персонажів, такий як там є Марта і є Люк. Е, дуже цікаво спостерігати за їхнім життям, да, в умовах якраз тако, таке суспільство, суспільства Англії тих років, да, вісімнадцятого сторіччя. От мені прям, ви знаєте, дуже заходить це, дуже цікаво за цим спостерігати і цікаво, куди далі, да, стежка поведе нас, так би мовити. Тому із насолодою читати буду далі. Зараз тільки додому треба доїхати. А потім мені, мені, в принципі, залишилось не так-то багато. Я думаю, там сторінок десь сто п'ятдесят, десь так. От, е, я хочу дочитати. Мені, знаєте, що зробили? Мені скачали на ноутбук Sims чотири. І от я зараз розриваюсь між тим, щоб спокійно дознімати тиждень читання, а не сісти, вводити чіт-код мазерлот безкінечно, а потім будувати хату. Хто розуміє, той розуміє. Тому такі справи, друзі. Доїдемо додому і продовжимо читати.
Ну що, друзі, я дочитала «Змія з Ессексу» Сари Перрі. І це було класно. Мені сподобалось. Я, да, от трошки жалкую, що вона так довго стояла на поличках, але, можливо, вона просто ждала свого часу. І я рада, що саме в цей тиждень читання я взяла її якраз таки з дванадцяти забутих книжок, тому що це було, це було прям дуже добре. Мені, мені сподобалось, мені сподобалось і як розв'язалось усе, да, як майстерно, да, Сара Перрі підвела нас до фіналу, да, де от всі оці інтриги, які набирали обертів, вони знаходять свій, ем, свою розв'язку, е, не дивлячись на те, що все було так напружено, ти не знав, ну, чим все ж таки все закінчиться, але закінчується от прям, як на мене, дуже правильно. Також от авторка, як на мене, от майстерно маніпулювала як мінімум моєю, да, увагою стосовно цього змія, да, цього міфу, як він впливає взагалі на думки людей. І, знаєте, от все ж таки, мені здається, тут дуже круто показано, що от релігія, вона, в принципі, <clears throat> трошки тормозила, да, в ті часи якісь розвитки і так далі, сучасний прогрес. Також другорядні персонажі, їх історія, як вони розвивались, як персонажі. Да? Сара Перрі не залишила нікого осторонь, всі отримали, да, свою дрібничку уваги, і прям це було, ну, це було дуже добре. Ну, от прям мені сподобалось. І я із задоволенням, задоволенням зараз піду. В мене, як ви бачили, посмажилась картопелька. Я зараз повечерюю і включу собі фільм. Тому що тепер, після прочитання, я хочу подивитись цей фільм. Прям дуже сильно хочу. А ми з вами побачимось завтра <laughs> в наступному дні тижня читання. І це буде четвертий день тижня читання, тому саме краще саме зараз, да? Ой, саме зараз, саме завтра ми оберемо наступну книжечку, яку будемо читати в цьому тижні читання. Я поки що взагалі не знаю, що я хочу читати, чи то я хочу фентезі, чи щось сучасне, чи, можливо, навіть якийсь кривавий детектив чи трилер. Важко. Але будемо розбиратися з цим tomorrow, як то кажуть, тому що зараз мене чекає картопелька і фільм. До завтра.
За романом Сари Перрі. Телеадаптація Анна Сімон. Сценарій Анна Сімон, Клайо Бернард, Жульєт Товіді. Режисер Клайо Бернард. Змій з Ессексу.
А це не фільм. Це міні-серіал на шість серій. Do we like it? Yes. We like it.